Приїхав, але лікаря не виявилося на місці, не було його вдома, і він ці трупи не знав, куди подіти, кинув їх десь там за сарай біля свинарника, тут, на цьому місці. А люди, які працювали і жили тут, ви знаєте, ще одна хата є в лісі, там був масив і йшли сюди на роботу повз ці двори. Помітили, що з самого ранку щось робиться не те, ну, свині підняли шум, коли господарка їх випустила. І вони їх зацікавило, що тут робиться. Коли вони заглянули, вони побачили, що в огорожі, де прогулюються свині і підняли шум, знаходилися людські трупи. Шум швидко <laughs> розповсюдився по всій Шепетівці. Люди звернулися у відділ ен ка ве ес, який, ну, можна сказати так, який зараз називається поліцією. Було тоді ен ка ве де разом і ка ге бе, і поліція, а тоді вони були підрозділи. Тільки вони звернулися до цих міських, міського відділу, приїхали сюди наші міліціонери шепетівські, зібралися вже до того часу значна частина людей. І коли вони почали оформляти протокол і, ну, фактично затримали самих власників цієї хати, ті теж не зовсім розуміли, що тут відбувається. Приїхали представники так званого ка ге бе, а тоді воно було ен ка ве де, таке Де Пе У, Державне політичне управління. Приїхали, міліцію зразу кількома негарними словами відправили, наказали розігнати людей всіх, забрали власника і цього санітара, який це все робив. І до середини війни ніхто про це вже ніде не згадував. Під час війни лікар той з'явився на території Шепетівки, і саме під час війни він Дмитру Іллічу Солодчуку показав це місце. Хати вже тут не було ніби. Вони прийшли, він показав ці місця, сказав, що я не знаю, що зі мною буде, тут я вже не залишуся, от, але будеш знати, що тут таке і таке відбувалося. То завдяки тому, що цей факт був переданий в усній формі Дмитру Іллічу, він не побоявся. На початку, десь в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році ми мали з ним кілька зустрічей. Він взагалі дуже цікава людина була, багато знав із історії Шепетівки. І показав це місце. На основі його свідчень в дві тисячі сьомому році було прийнято рішення, одне із рішень про встановлення тут пам'ятного знаку. У дві тисячі дев'ятому нам вдалося роздобути оцей камінь житомирського граніту, і був встановлений такий, як ви бачите, пам'ятний знак, оцей хрест і те, що ви бачите, позолота, було пожертва від Української православної церкви Київського патріархату. Так?
Проводяться різноманітні заходи, присвячені пам'яті жертв політичних репресій. Не оминули лищата терору.
Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, дорогі українці, наша земля є Богом благословенна. На цій землі проживає найкращий в світі народ. З давніх давен нас завжди оточували неприятелі, зависники, які, можливо, завидували нам, що ми маємо таку чудову, гарну землю. Наш народ завжди був миролюбивим. Напевно, історія не пам'ятає жодної загарбницької війни, яку би провадила наша армія. Але вже так нас Бог створив, давши нам таку вдачу, що ми наш, навіть в нашому гімні ворогів називаємо воріженьками. Ми багато настраждалися від різних агресорів, загарбників. Але, напевно, найжорстокіше, найболючіше це були ленінські, сталінські терори. Я не буду вдаватися до статистик, скільки людей загинуло. Але історія каже, що в час Другої світової війни загинуло менше української, українського народу, аніж за часи сталінських, ленінських репресій. Напевно, можна ще дискутувати багато, чи потрібно перейменовувати вулиці, чи не потрібно в нашому місті. Як на мою думку, це потрібно було зробити ще в дев'яностих роках. Але стараймося сьогодні оцінити те, що Бог нам дає, щоб ми не могли, щоб більше ніколи його не втрачати. Стараймося цінувати кожну ласку, кожну нагоду, яку дає нам Бог, для того, щоб ми, наші діти, могли жити добре в нашій Богом даній землі.